Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». До Дня українських миротворців ми запросили до нашої студії начальника управління преси та інформації Міністерства оборони України, миротворця Богдана Сеника. Доброго дня, пане Богдане.
Доброго дня, Олександр.
15 липня в Україні відзначається День миротворців України. Свято досить нове, але які заходи на сьогодні передбачені, як це свято взагалі сприймається?
Ну, я хочу зазначити, що сьогодні 22 роки з того дня, коли Збройні сили України взяли участь вперше у міжнародній миротворчій діяльності. І свято буде відзначено на різних рівнях, і в Міністерстві оборони відбулись заходи, присвячені миротворчій тематиці, і заходи в центральних будинках офіцерів, і ряд військовослужбовців, які мають миротворчий досвід, які виконували завдання з встановлення миру в різних регіонах світу, теж будуть заохочені. Окрім того, сьогодні відбувся конференц-зв'язок заступника міністра оборони Кабаненка Ігоря Васильовича з всіма національними контингентами миротворчими, які виконують на даний час ці завдання. І, власне, тільки годину тому закінчився. Він вітав миротворців, інформував про ситуацію, яка є на даний час в Україні, бажав миру і успішного, благополучного завершення місії. Також передавав слова підтримки, отримував від наших миротворців і командирів, від всіх миротворців слова підтримки для своїх колег, побратимів, які на даний час виконують бойові завдання, тому що є багато військовослужбовців наших Збройних сил України, які мають значний миротворчий досвід. І зараз, на жаль, але випала на їхню долю, яку ніколи раніше ніхто не сподівався і не гадав, що доведеться ці завдання, знання застосовувати на рідній землі і робити все для того, виконувати завдання, в тому числі бойові завдання, для того, щоб був мир і боротися з тероризмом, з диверсійно-розвідувальними групами і з бандитськими формуваннями, які зараз діють, ми знаємо, на сході України, дестабілізують ситуацію і взагалі роблять все для того, щоб цей регіон і в подальшому залишався зоною конфлікту. Тому наші миротворці, які виконують завдання зараз в місіях, вони всіма фібрами душі перебувають тут, передають вітання своїм колегам і також низько схиляють голову перед тими, для кого ця місія стала останньою.
З Україною.
Тому що є серед числа загиблих військовослужбовців і значна кількість тих, які виконували миротворчі завдання, і миротворча місія стала для них останньою саме в Україні. І також хочу зазначити, що з липня 92-го року, коли звернувся до України генеральний секретар ООН про надання допомоги, про направлення миротворчого контингенту, Україна відразу відкликнулась, і 3 липня 92-го року Верховна Рада України прийняла відповідну постанову про направлення батальйону Збройних сил миротворчих сил Організації Об'єднаних Націй, тодішню Югославію, для врегулювання конфлікту на території колишньої Югославії. І міністром оборони на той час було прийнято відповідне рішення, був сформований батальйон, 240-й окремий спеціальний батальйон. І формування проводилось на базі 93-ї гвардійської мотострілкової дивізії, тодішньої ще 6-ї танкової армії. І пізніше це була 93-я механізована дивізія 6-го армійського корпусу. І було призначено командиром 240-го окремого спеціального батальйону полковника Сидоренка Володимира Володимировича, відомого професіонала і <clears throat> фахівця своєї справи. І, власне, 15 липня, в цей день 92-го року, була направлена туди передова група 240-го батальйону. На борту вони здійснили виліт з аеропорту міста Дніпропетровська до аеродрому в напрямку Боснії. І передова група налічувала 42 військовослужбовця. І
Саме звідти і взята ця дата, до речі, да, мабуть, 15 липня.
це так, дата якраз, власне, початку безпосередньої вже участі у миротворчій діяльності, такий перший крок України, Збройних сил України на цьому шляху.
А які завдання виконують саме наші миротворці?
Серед завдань в різних місіях різні завдання, але основні – це патрулювання території, це спостережні обльоти території, це надання гуманітарної допомоги за завданнями, які ставить місія ООН, якщо це йде мова про африканські країни, це моніторинг ситуації і за необхідності виконання інших завдань, які можуть виникнути внаслідок раптових якихось дій мітингів, несанкціонованих акцій. Також задіються, зокрема, по власному досвіду, як в Косово перебували, коли проводяться вибори на території, також залучаються контингенти миротворчі для того, щоб був контроль на даній території, недопущення різноманітних провокацій і, відповідно, для того, щоб заходи, які відбуваються на даній території, проходили законно, мирним шляхом і шляхом переговорів, в яких теж залучаються спостерігачі по лінії ООН, оскільки є окремі завдання для тих, хто виконує для національних контингентів, а є певні завдання, які виконують спостерігачі місії ООН, які безпосередньо контактують з місцевим населенням і в різних місцях проводять, сприяють в налагодженню тіснішого взаєморозуміння між певними, якщо є конфлікт, конфліктуючими сторонами, і є такою третейською <laughs> нейтральною стороною, яка теж покликана сприяти всіма силами, сприяти миру, злагоді та безпеці на даній території.
А у разі необхідності у активних військових якихось діях миротворці не приймають участь?
Якщо на це є дозвіл і резолюція відповідна від ООН, як це мало місце у нас в одній з африканських країн, коли були відповідні загрози, дії такі на той час бандитських угруповань, які захопили певні ділянки і вносили деструктив тоді і тероризували населення, були великі, великі загрози поширенню тероризму і ескалації насилля. Було відповідне прийнято рішення, надане відповідне доручення, і це з цим завданням, яке поставили перед, власне, українським контингентом, успішно справились наші льотчики, наші авіатори з контингенту і виконали це бойове завдання. Там у місіях ООН, як правило, щороку, скільки тривають ці операції, скільки наші миротворці знаходяться, ми постійно чуємо настільки позитивні відгуки від представників ООН, настільки слова вдячності і відзначення рівня професіоналізму, рівня підготовки, що чим раз цей досвід в Україні він накопичується, і українських миротворців, ну, поважають, цінують за професіоналізм, за високий рівень відповідального ставлення до виконання завдань і за те, що, ну, вони є без, ну, якщо є важке якесь завдання, в першу чергу, ну, доручають нашому.
Ну, це дійсно привід пишатися. А як ви ставитеся до таких розмов, які йдуть всередині України, дуже суперечливі, що ну, люди говорять, це і політики, і політологи, що українські миротворці не мають бути за кордоном, виконувати якісь місії, коли в нашій країні така дуже складна ситуація. Як ви до цього ставитеся? І чи можна отак взяти, повернути миротворчий контингент звідкись і відправити на схід,
Ви знаєте, моє особисте ставлення є, зараз я висловлюю позицію, яка є. Ну, в Міністерстві оборони є підписані міжнародні домовленості, і як тільки буде прийнято відповідне рішення, і, ну, Збройні сили, Міністерство оборони розроблені і плани щодо повернення наших контингентів, і самі військовослужбовці є в повній готовності. І знаємо, що є вже певні кроки щодо зменшення чисельності певних контингентів. І наступні, але є ті речі, які закріплені чітко в міжнародних домовленостях, які
які порушувати не можна?
порушення їх викличе відповідні санкції, і це може теж вплинути негативно на міжнародний імідж України. Те, що стосується, власне, Збройних сил, Міністерства оборони, самих військовослужбовців, ми є виконавцями відповідально ставимося до своїх зобов'язань. Як тільки будуть прийняті на міжнародному рівні, відповідні на рівні державному, відповідні завдання для миротворчих комітетів, для Міністерства оборони, ми відразу виконуємо їх і відразу будуть прийняті рішення щодо повернення.
Ви згадували ваш досвід миротворчий, у якій це у Косово, да, я так розумію, було?
Так, двічі.
Яка була там ситуація, чи можна провести якісь паралелі, аналогії з тим, що відбувається сьогодні в Україні?
Ну, паралелі не хотілося б проводити, однак з початку 2007-го я працював у відрядженні як журналіст, військово виконував завдання, дивився по ситуації, і на той час вже ситуація почала так більш йти до врегулювання, і тільки відчували ще певне таке загострення через велику кількість блокпостів, яку ми, проїжджаючи з Приштини до Брези, де наша була база українська, постійні колони великі військової техніки, гелікоптери пролітали. Це Якісь ще були певні такі, ну, моторошність, можна сказати, навіть журналісти відзначали. Вже у 2008-му з весни, коли протягом півроку ми виконували завдання, перша ротація, вже різко відчувались зміни теж на покращення, оскільки зменшилась також кількість контингенту загалом миротворчого, ну, там національних контингентів. Там місія НАТО, теж має мандат ООН, але натівська місія. І контингенти, які залучались більшість країни НАТО і деякі країни, в тому числі і Україна, яка є партнером НАТО в цій місії присутня. І відчували, що вже і по інфраструктурі, по тому, як дороги починають відновлюватись, по ставленню саме людей до військовослужбовців вже звиклись, вона нормалізувалась. І вже крайня, от була місія протягом року у 2012 році, до 2013 була наша ротація. Це загалом змінились деякі акценти в самих виконанні завдань, оскільки більшість було на півночі завдань, пов'язаних теж з патрулюванням спільним з сербською стороною, так званої кордонна лінії між, ну, серби не визнають, ми знаємо, лінію як кордону в Косово, але це називається просто спільне патрулювання по тій визначеній ділянці. Теж проводили бази відповідні, знаходились теж на півночі, які просто сприяли тому, щоб не було, як я вже зазначав, якихось провокаційних дій, якихось між сербами, які там в більшості проживають на півночі, і деякими албанськими поселеннями місцевих косовських албанців, маленькими, щоб не було конфліктів на будь-якому ґрунті, чи це на релігійному, чи це на побутовому ґрунті, якісь ситуації відразу звертаються до військовослужбовців, вони по сигналу передають команду в штаб, і ситуація якомога швидко врегульовувалась. Як правило, були такі небезпечні ситуації, пов'язані при патрулюванні. Наші військовослужбовці неодноразово передавали команди, коли були постріли чутні, ну це, як правило, вирубка лісу незаконна, або якісь такі ще перетин кордону десь теж можна було зафіксовані, коли фіксувались, теж були пов'язані з тим, що були обстріли. Дуже велика і значна проблема ще й досі залишається на Балканах, всі знають, це проблема, пов'язана з мінною безпекою. От тут можна, власне, в цьому аспекті певні паралелі провести, оскільки як територія в Косово була значно замінована, дуже багато вибухонебезпечних предметів. Так само ситуація, яка зараз спостерігається у нас на Сході, коли Ці бандформування, диверсійно-терористичні угруповання залишають по собі слід. І це ми бачимо і в Слов'янську, в околицях Слов'янська, в Краматорську, в інших ділянках, узбіччях доріг, мости заміновані, заміновані будівлі і багато вибухонебезпечних предметів, до яких до ліквідації цієї небезпеки, власне, залучаються українські військові сапери, інженерні підрозділи, які в тому числі мають великий досвід миротворчої діяльності. І в Республіці, в Афганістан, в Косово, в інших миротворчих контингентах. І надзвичайно професійно, надзвичайно відповідально, самовіддано виконують свої завдання. І місцеві мешканці, особисто переконувався, просто з вдячністю підходять і чим можуть, надають підтримку, слова вдячності, оскільки вони бачать, як тільки звільнення відбулося, відразу йде комплексна допомога, направлена в першу чергу на збереження життя, здоров'я мирного населення. І неодноразово українські військовослужбовці, хочу зазначити, які зараз, в тому числі і миротворці, які виконують завдання, ризикуючи всім найціннішим здоров'ям, життям, надавали допомогу, відвертали загрозу і небезпеку від мирного населення і йшли на самопожертви, щоб врятувати життя мирного населення. І на це направлено основне завдання підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань, які беруть участь в антитерористичній операції, щоб і точково якомога менше було завдано шкоди, якомога більше враховувалась безпека мирного населення. І все для цього робиться. А от навпаки, терористичні, ми бачимо угруповання, як роблять, або прикриваються живим щитом людьми на різних етапах, або просто тероризують населення для того, щоб до себе привернути увагу і дискредитувати. Всі роблять дії для того. От зараз ми бачимо останніми днями за добу 16 обстрілів, в тому числі з установок «Град» міста Луганська і інших населених пунктів, для того, щоб потім прийшла російська пропаганда, російські телеканали і показали цю картинку, хоча це все спровоковано.
Маємо завершувати. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України Богдан Сеник. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.